Сьогодні така мряка у нас. Цілу ніч ішов дощ проливний. І зараз я ось роблю живці. Тут поживцювала, мені невісточка дала барбариси різні. Тут ще раніше мені Антоніна Моторіна давала деревовидний гібіскус рожевий. У мене білий з рожевою серединкою. А це ось вона мені дала, ну попробуй, я ні разу не живцювала, тільки з насіння от вирощувала. Насівався сам, я розсаджувала. І ось вирішила, дивіться, достати свій живець, який вже рік у мене простояв, і хочу зараз його пересадити вже в більший ось горщик підготовила. Хотіла в менший горщик та подивилася, які в нього коріння. Подивіться, яке гарне коріння в цього живця. А це живець. А, і оце ж я хочу в цей побільше, длинніший горщик. І потім закопаю його і буде до наступного року. Отак, поки не наростить коріння добре, гарне. І оцей живець я брала у сусідки. От не знаю, що це, чи ялівець, чи зроблю фото в неї, попрошу зробити фото з цього. І ви мені підскажете, може, хто знає, бо вона теж не знає, що це за ялівець. Ну, він такий трішечки-трішечки, як підколючий. Ну, він плакучого вида, він такий гарний. І ще й кінчики, подивіться, отакі вони, як жовтуваті трішечки там. Ну, такий дуже гарний. Я оце зірвала гілочку, тикнула, думаю, ну, попробую, вийде, а воно, подивіться, які гарні коріння. Зараз я оце посажу сюди і нехай росте. Посадила я його сюди ось у горщик уже, полила розбавленим кореневіном. І подивіться, в чому він ріс. І от такому стаканчику він був закопаний тут, ну, дирочка на дні була зроблена одна. І отак він був закопаний, накритий ось такою баклажкою. І стояв довгий час. Ну, рік оце він в мене простояв в цьому стаканчику, закопаний в землю. І от ви ж бачили, який гарний корінь там.
Зараз піду десь теж прикопаю ці горщики і нехай стоять, ростуть. І ось сьогодні ми займаємося от такою справою. Купили отаку сітку. У нас тут, бачите, сітка така металева, паркан з такої металевої сітки. І ми вирішили купити отаку сітку затіняючу, щоб трішки закрити отут простір, як сказати, обзор, не обзор, як же ж правильно сказати, огляд, огляд, <laughs> щоб не так було видно нас і, ну, от, ось так. Бо тут була в нас шовковиця, вона і є, тільки тут була проста, а ми залишили тільки каліровану прищепу. А цю обрізали, і зовсім тут получилося, вийшло у нас зовсім пусто. І оце натягнули тут, бачите, вірьовку таку, більєва така, що білизну вішають. І ось тепер чоловік зараз все буде натягувати, все прикріплювати. Ось так вийшло з вулиці. Тут у нас заброшений участок, ну, покинутий. От. І ми отак трішечки закрили себе. Ось таке вийшло. І отаке. Ух, вітер. Вітер сильний. І вийшло отак. Єдине, що стяжки у нас білі. Чоловік каже, що, можливо, є десь зелені, якщо він знайде, то замінить. І ось такий куточок у нас вийшов. Трішечки прийшлось вирвати, щоб не заважали іриси. Ось. <laughs> Ну, нічого. Ось такий куток. Сьогодні в нас нельотна погода. І ось ми вирішили з чоловіком поцепити нарешті наші гірлянди на сонячній батареї, які я вам вже показувала. Ну, хто не бачить, я залишу ссылку. Тут у нас альтанка така.
І зараз сюди ось будемо. Це в нас що тут? Сонячна батарея, від якої потім буде світитися наші лампочки. І вечором потім я зніму, покажу. Ну, вони таким теплим, жовтим світом світять. Я тут бур'ян рвала. Ой, тільки остається рвати, тому що полоть невозможно. Неможливо. Тут у мене мішок стоїть з листяною листя набирала з осені, пересипала його тут землею. І ось перепріває і робиться така листяна у мене земля. Потім я буду додавати це все в горщики. Ну, як поцепимо, вже прикріпимо її, я потім вам покажу. Подивіться, який у мене тут в альтанки ґрунтопокривний очіток такий міленький-міленький, ще й водичка на ньому після дощику такі капельки. Ось такий гарненький він скрізь оце насівається. Агресор. Ну, виглядає чудово, мені подобається. Де не потрібно, буду випалювати. Ось чоловік уже поприкріплював, десь стяжками. Ну, а де, може, отак позасовував в оті. Отак. І ось, он аж туди. Оце все так буде. Біля нашої барбекюшниці теж буде світитися. Ну, а вечором, коли буде світитися, я вам потім ще зніму. Сьогодні пасмурно, я не знаю, коли це відео вийде, бо приїхала на 4 дня сюди. Буду займатися бур'яном, полоть. Та сьогодні отака не дуже гарна погода. Ну, з одної сторони гарна, <laughs> не жарко, а з другої сторони, що сиро дуже, дуже погано, що не сохне все. Бур'ян тільки рвать, полоть не можна. Не можна залізти туди. Грязюка. Ну, що ж ти зробиш? Зато все зеленіє, все таке насичене. Вже садок так раніше менше, знаєте, <laughs> просвітлювався, більш просвітлювався. Зараз вже вбирається в зелене листячко і вже не так воно видно. Ось бруслина прям така зараз насичений колір, прям жовтий, варіагатний, такий прям Дуже гарний. Я ж кажу, що все таке прям насичене, все після дощу все росте бистро. Ну і бур'ян бистро ж росте, бистро, бистро. Ось зрізала щавель весь. Вчора зварила борща, так що мені вже щавля поки не треба. Ми наїлися, <laughs> наїмося борща. А коли захочеться, ще виросте. Так ось я що хочу сказати, що буду зараз заливати ось водою, зальємо. І поставимо на бродіння. І оцією підживкою, водичкою будемо заливати свою лохину і все, що любить кислий ґрунт. Чому я так <laughs> вирішила, да? Тому що дивилася ще раніше, ну, ще в тому році мені попалося відео брати Лохиновичі, є такі блогери. І вони вирощують лохину, ну, в великих масштабах, не так, як у мене три кущика зовсім, а в них великі такі площаді. І от вони ну, таку рекомендацію дали, що можна щавльовою такою закваскою, водичкою, а можна навіть щавелі закопувати в ямки. Він кислий. І от така підживка для гортензії, лохини. Ну, от і я так зроблю. В тому році восени це я побачила, закопала під гортензії. Ну, а зараз це хочу зробити таку підживку. Сьогодні цілий день боролася з бур'яном. І ось на вечір <laughs> трішечки залишилося і думала, ну все, ну вже дороблю, вже все. І тут на тобі, такий дощ тільки що пройшов. І от там, ой, шкода, що, подивіться, яке небо чорне. І знову, знову буде дощ. Була тільки що веселка і десь ділась. Нема. І знову накрапає дощик. Ось тут, подивіться, який ми парканчик зробили до свого квітничка. Ось, мокре все знову. Тільки підсушила. Я <laughs> обрадувалася, думала, ну все так хорошо, хоч можна трішечки прополоть буде. Ага, <laughs> прополола. Ну, тільки рвать. Ось така райграс бульбоносний. Ось так.
Тюльпани в цьому році із-за дощів так довго квітують. Дощик закрив їх. Магонія подуболісна квітує. Флокс шилоподібний. І ясколка. Ще трішки і заквітує. Подивіться, як розрісся мій ялівець ґрунтопокривний. Ось такий ялівець. Зараз почав уже випускати нові прирости. І ось так гарно свої гілочки, лапки свої. І ось ще один ґрунтопокривний. Цей такий. Ось так. Скоро заквітує вже водозбір. Вже такі спірейка така. Це відсаджена від моєї спіреї два кущики ось тут. І там в кінці теж я прикопувала гілочки. І ось вже в тому році я пересадила, і вже рік вони тут ростуть, і ось такі гарненькі кущики. Далі лаванду теж свою ділила. Ось так. Я не знаю, видно чи вам, чи ні. Подивіться, як на сонці виблискують капельки.
Ось так. На овсяниці. Такі капелюнечки. Я хочу розказати вам про наших дівчаток, україночок щирих, які живуть в Америці. Це Іванка Вишиванка, блогер, і Несе Галя Воду. Це їхні канали, так називаються. Дуже щирі дівчата, з щирою душею, добрим серцем, які допомагають нашим хлопцям звідтіля з Америки і дуже гарно допомагають нашим ЗСУ. Та що я вам розказую? Ви заходьте до них на канал і самі все побачите і зрозумієте, які вони люди, які вони гарні, гарні жіночки, матері. І ось вони запустили такий флешмоб. Розказують про наших дівчаток-блогерів, ну, які їм, звичайно, подобаються. Самих найкращих, <laughs> які. Ось. І я теж хочу приєднатися до їхнього флешмобу, але трішки по-своєму. Я хочу вам підсказати, якщо, ну, звичайно, не всі будуть підписуватися, або не вони, кожен вибирає свого блогера, який йому подобається. І не всі хочуть підписуватися на всіх. От, тільки ми, блогери, стараємося підтримати один одного. А вам хочу підсказати, як глядачам, якщо ви хочете знайти ну, ще нових якихось блогерів, яких ви не знаєте, заходьте, ну, навіть даже на мій канал. І в попередніх відео дивіться і читайте коментарі. І там <laughs> знайдете всіх моїх подружок, які мені пишуть. Це всі мої гарні, наші гарні блогери. І у них свої канали. І заходьте, дивіться, підписуйтесь, підтримуйте наших українських блогерів. От, і спілкуйтеся. Ось такий мій <laughs> флешмоб. Ось так. Дякую вам. Якщо будете заходити.